На базі Хмельницького професійного ліцею з'явиться мультиспортивний клуб «JuniorS». Це місце, яке у позанавчальний час зможуть відвідувати вихованці закладу для занять сучасними видами спорту. Серед таких регбі, диск-гольф, корфбол.
У нас тренери є, у нас є база, тому і з нашого закладу це все і розпочинається. Бажаючі є, ми вже одну групу набрали. Здобувачів освіти в нас станом на 1 вересня, надіюся, що знову буде більше 600 учнів, тобто працюємо.
Реалізують створення мультиспортивних клубів завдяки підписаному меморандуму про партнерство та співпрацю між громадською організацією «Рух Олександра Педана «JuniorS», Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та благодійною організацією «Захисти Хмельниччину».
Завдяки нашій співпраці ми поширимо нові види активності, нові види дозвілля. Будемо заохочувати максимально ще більше нашу молодь до фізичної активності, до здорового способу життя.
Ініціював створення мультиспортивних клубів Олександр Педан, лідер спортивного руху «JuniorS». Проєкт функціонує по всій Україні з 2018 року. Спершу в його рамках впроваджували нові види спорту лише під час шкільних уроків фізкультури.
Зараз діти дуже в важкому психологічному стані. І Всесвітня організація охорони здоров'я доводить те, що для дітей найкращим зараз є рухова активність. Тому ми маємо подбати про те, щоб дітки під час тривог, нестачі світла, певної нестачі можливості, наприклад, грошей батьків, рухались активно і в школі, і поза школою.
Під час підписання меморандуму у дітей була можливість спробувати свої сили у тих видах спорту, які впроваджуватимуть у мультиспортивних клубах.
Найбільше мені сподобався доджбол, тому що от зараз ми буквально в нього грали. Це дуже цікаво, це інтерактивно, ми можемо кидатися м'ячами. І мені подобається те, що тут командна гра, ми можемо комунікувати, ми здружуємося з людьми.
Влаштовуватимуть заняття у мультиспортивних клубах тричі на тиждень. Дбатимуть не лише про фізичне, а й ментальне здоров'я дітей під час війни. Тож, окрім фізичних активностей, учасників мультиспортивних клубів залучатимуть до роботи з психологами. Олександр Педан додає, окрім Хмельницького професійного ліцею, один із перших мультиспортивних клубів з'явиться у гімназії номер 24, а згодом не лише у навчальних закладах Хмельницького, а й області.
Батьки, на жаль, зараз не всі витягують фінансово повністю, щоб діти ходили на ті чи інші гуртки чи секції. Тому ми робимо так, щоб або коштами фондів, або приватного сектору, якихось фірм, або як зі мною, наприклад, 24-та школа моя рідна, Хтось погашає 70% вартості цього клубу на місяць. Це приблизно 15 тисяч гривень. Я буду опікуватися своєю рідною 24-ю школою. І мені це буде прям задоволення. Я давно думав, що ж можна таке зробити. І своїм прикладом показувати успішним людям, бізнесменам, зокрема, аграріям, не знаю, айтівцям, що дивіться, ви закінчили цю школу, це ваша альма-матер, тому давайте зробіть щось.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.